Ой-ой-ой-ой-ой!
Братан!
Ой-ой-ой-ой-ой!
<laughs> Ебать копать!
Что ты снайпер? Хорош, хорош. Граната.
Граната.
Граната. Попал, попал, смотри, попал.
Попал, попал, попал! Есть, горит что-то.
Класс. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
О, вылез, сука, убить его нахуй.
Вылез, вылез, красавчик.
Все, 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 стреляй, стреляй, все, все, двести.
Работает. Супер, супер. Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Ви дивитесь відео із циклу спогадів, як TERRA рік воювала на Бахмутському напрямку у складі третьої окремої штурмової бригади. Традиційно хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує, а для тих, хто хоче долучитися, маємо активний збір. Збираємо на еф пі ві-дрони «Камікадзе», на засоби радіоелектронної боротьби проти ворожих еф пі ві-дронів «Камікадзе», на автівки, на дрони для коригування вогню. Ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також ми маємо Patreon та Telegram, на якому буде відео без цензури. Долучайтеся, підтримуйте третю окрему штурмову бригаду, підтримуйте підрозділ TERRA. Друзі, разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! В певний період ми передали більшість знань, які мали артилеристам третьої окремої штурмової бригади, і вони почали виконувати вогневі завдання уже самостійно, виконувати досить непогано. І ми тоді перейшли до скидання малих боєприпасів з мавіків, до скидання вогів. Ну, що потрібно, щоб скидати малі боєприпаси? Спершу потрібні самі боєприпаси. І ми почали їх виготовляти. Виготовляли, як вміли, виготовляли, що вміли, іноді виглядало це дуже кумедно, не дуже зважали ми на правила безпеки, але руки цілі, пальці у всіх на місці, знаєте, як пронесло. Гляньте, як це все відбувалося. Зараз розповім вам, що тут у нас відбувається. А, значить, є зараз на секторі певний дефіцит боєприпасів, і тому ми для того, щоб цей тимчасовий дефіцит компенсувати, тимчасово переходимо на, скажімо так, більше використання скидів та на дрони. Наробили ми величезну кількість різних боєприпасів, переробляли від ем ка дев'ятнадцять, від а ге есу воги переробляли, брали те, що нам присилали волонтери з пластикових труб та якогось там шрапнелі. Різне дуже перепробували. Давайте не буду тримати інтригу. Найкращий боєприпас для скидання з Мавіку – це або ВОГ сімнадцять з гарним хвостовиком для стабілізації, або наш улюблений боєприпас від ем ка дев'ятнадцять осколково-кумулятивний. Погружаємося і сразу на этаж, связь. Дуже рано встали і поїхали на позиції. Почалося розгортання. Начинайте работать, уже видно.
Взлетаю.
Плюс.
Чтобы он нас не уебал.
Да, пи***х притворяются, смотри. Вон притворяются. Типа мертвые, шевелятся. Это живые. Блин, над ними только что Мавик прошелся, я не знаю, метрах скольки, и бросил две. Тупо метрах. Да, метрах в двадцати вот так вот подлетел и на ходах бросил две и набрал высоту и ушел. Значить, друзі, що там відбувалося? Вагнери зайняли траншеї, за допомогою яких можна було цілковито контролювати дорогу життя на Бахмут. На повороті стояла жахлива кількість розбитої техніки, знищеної ворожими птурами. Під'їхати на транспорті або на броні було вкрай складно. Заїхати в Бахмут було неможливо. Ми отримали задачу розблокувати цю дорогу. Вперед пішов перший штурмовий батальйон третьої окремої штурмової бригади, але участь приймали також інші. Перший механізований, другий механізований, другий штурмовий батальйон. Але перший штурмовий батальйон йшов перед всіма.
Фотка нашего
Это идет.
Не-не-не, это...
Значит, это гуровская пехота.
Ну, вот он же наш.
М?
Наши уже на перекрестке.
Да-да-да. Я на стриме именно перемещающуюся пехоту не вижу, они шкерятся.
Вон, вижу, вижу одного.
М? Тоже наблюдаю на Хорош. Хорош, хорош. Хорош! Первый хорошо зашел.
Первый хорошо зашел.
Да, да, да.
За жбан держится.
Да, ну покажи, покажи.
Угу, нет.
Здавалося б, ціль уражена, але цей Вагнер був дуже гарно запакований. У нього був кевларовий ворот, він весь був в кевларі. Тому я гадаю, що ці воги вони його підглушили, але серйозних поранень він не отримав. Ворог був дуже серйозний і дуже гарно підготовлений.
Это Жора, я возвращаюсь.
Залез в яму, короче, залез в яму, держится за голову.
По контузии, да?
Да, да, залез в яму. К жмуру залез, короче. А, снимает, слушай, раздевается, снимает перчатки.
Сейчас лечиться буду?
Да, будет лечиться. Снимает перчатки.
Сейчас мы гранатку на него скинем еще.
Давай, я...
Э, Затрехсотили.
Да, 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 залез, залез в яму. Хорошо. Блин, ну если сейчас ему гранату, то это будет.
<laughs> Добрый вечер.
<laughs> Добрый вечер, ха.
Слушай, ну он, он уже не боец. Его наши рексы могут
Да, достать его оттуда и спросить, на, на,
и спросить, на какого хуя приехал.
на каком основании. Але все виявилось не так просто. Е, насправді, потім, коли ми детальніше подивилися, то він діставав не турнікет для того, щоб перетягнути поранену кінцівку, а готував гранати до бою. Слушай, а может он уже и все. Не, не ж готуется. Руку, руку теперь, да, руку теперь.
Жутуется?
К нему наша пехота подходит. Смотри, сейчас ему пизда.
У, ебать.
Сейчас ему пизда.
Смотри, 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 да, сейчас. Смотри.
Ты видишь их?
Да, вон.
А, а, а. А, он с гранатой может. Ты сможешь совсем низко опуститься, ему додать гранату?
Не, я могу своих попасть, что
Хорошо, хорошо. Нет, слишком близко.
слишком близко.
Пусть будет. Они сейчас забросают.
Жутуется, жутуется, сейчас ему пизда.
Он забросает его гранатой сейчас. Красавчик. Давай, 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 давай. Давай. Граната.
Граната.
Граната. Выкинь.
Выкинул, пед.
Не, не выкинул. А.
Выкинул, сука.
З дрону здається, що там все пласке. З дрону здається, що наша піхота має його бачити, що ця граната мала нанести йому шкоду. Помітьте, як він професійно її звідти викинув. Коли ми побачили, як вона туди зайшла, ми думали, що це кінець. Але він викинув і продовжив готувати свої гранати до бою. Ну, перед собой выкинул.
Да.
Плохо. двести? Не, живой, живой.
Не, живой. Откидывается гранатой, сука.
Блин. Сейчас будет от, от, оттягивать наши. Если оттянутся, кидаем ему гранату. Буду Дуже хотілося чимось допомогти нашим хлопцям, але вітер був такий, що був великий ризик, що боєприпас знесе по нашим.
Да.
Ми дуже хвилювалися. Це кращі наші бійці, кращі наші штурмовики першого штурмового батальйону, які йшли вперед. І такого ми собі дозволити не могли. Не могли дозволити піти на такий ризик. Але ми вірили в наших хлопців, що вони впораються, і вони впоралися. Все хорошо, да?
Еще одну заряжает гранату, пид.
Сейчас не могу стрелять. В какую сторону ее будет кидать? Это граната у тебя или бомба? Граната это опасно.
Бля, попал.
Что, серьезно?
Подожди.
Не, не, не.
Не, не попал. То у меня запоздалый кадр. Ну, красавчик, красавчик. Подтрехсотил его, загнал его туда в норку, и пацаны его, я думаю, выковырят. Піхотинці трохи відійшли, ми зробили спробу, але, на жаль, вона була неуспішна. Вітер був дуже сильний, на різних ешелонах дув в різні боки. І було дуже складно спрогнозувати, куди попаде боєприпас. Після цієї спроби ми зупинилися, і хлопці продовжили самі. Сейчас они ему еще одну гранату несут. Все, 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 сейчас забаранится.
Убили они его?
Сейчас, сейчас, сейчас. Да, все, готов. Готов, готов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Красота. Це був міцний горішок, але бачили, як він взірвався, просто розлетівся на шматки вати, з якої, мабуть, всередині складався. Вот это, Павел, тут жесть происходит.
Ну, там, короче, поражения хорошего нет, но там мы записали, короче, как наши тигры бодаются с
За нашими спостереженнями, це був командир групи, яка утримувала оборону в цій траншеї. Після нього лишилася вже не група, а окремі бійці, з якими наша піхота, в тому числі з допомогою Жори, який скидав по ним воги, вже набагато простіше впоралася. Да, там очень хорошо. Они его, короче, в итоге замокрячили. А еще один тип сидит, короче, в ямке, он кушает, походу. Он, походу, здоровье поправляет.
Колян, что там по обстановке?
Так, э, по обстановке, значит... Э, не, они, они еще не дошли до него.
Тигры прошли, да, чуть-чуть вперед?
Там дальше есть яма, я тебе покажу. Ориентир сейчас. Короче, найди вот этого нашего клиента, нашу пехоту, видишь?
Но я уже близенько. Вот наша пехота.
Наша пехота. А потом этот клиент. И потом ведешь по линии окопа, и там чувак лежит.
Угу.
Там у него копаночка такая для лежачего положения. Он там шевелится. Может, вот это? Вот это, вот это, вот это. Смотри. Один из вот этих двух. Вот этот.
Вот это, да, шевелится, гандон?
Вот этот, вот этот шевелится. Да-да-да, вот это он. Пехота далеко наша, можно безопасно сбросить. Гляньте, маленька шпаринка е, викопана в стіні траншеї. Там фактично, мабуть, сантиметрів двадцять, куди можна попасти. І це здається якоюсь фантастичною задачею при тому вітрі, який там був. Я не знаю, як Жора це зробив, але, мабуть, це щось таке, як в бейсболі, якась суперкручена подача. У нього вдалося. Дивіться самі. Можно безопасно сбросить. То, ну, тоже следи, видишь, они до этого дошли. Они сейчас, они будут с ним там еще панькаться какое-то время.
Да-да-да.
Ой, хорошо, хорошо.
Ха-ха.
Попал. Попал, попал, смотри, попал.
Попал, попал, попал! Есть, горит что-то.
Класс.
Все, триста, триста.
Круто. Не, сейчас, сейчас, смотри, смотри.
Смотри, смотри, смотри. Ой, ножки, ножки, братан.
Мне не нравится.
Не нравится. О, вылез, сука, убейте его нахуй.
Вылез, вылез, красавчик.
Ой, хорошо.
Убейте, пи***, блядь, сука.
Хорошо.
Вот это за Колян.
Хорошо.
Все, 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 стреляй, стреляй. Все, пи***, все, двести.
Работает. Супер, супер, супер.
Все, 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 смотри, смотри.
Да, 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 красавчик, красавчик. Доработали его. Готово.
А он там сдохнет, гандон.
Жора, красавчик, молодец, молодец.
Все, заеб...
Оце, друзі, називається синергія. ВОГ влучає ворожого піхотинця, штурмовики отримують від розвідника інформацію, що з ним відбувається, і домовляються з ним далі стрілецькою зброєю. Потім ще йому гранату контрольну закинули. Коротше, дивіться на телеграм-каналі без цензури, там все це просто набагато краще зрозуміло. Жор, пехота просит, чтобы мы продолжали. Говорит, очень сильно помогаем.
Блядь, так от гранаты там спаслись, вообще молодцы.
Да, молодцы. Ну, видишь, Рекс какой-то был, наверное.
Пи***, реально, ты видишь, он уже типа трехсотый, раненый.
Рекс, Рекс. Раненый, да, продолжал скидываться, кидать.
Просто... Но с другой стороны, может, инстинкт самосохранения какой-то, он понимает, что его хуй возьмут. Он уже и так понимал, типа, что...
Да, не, слушай, там Рексы, я не думаю, что там мясо. Они, а хотя, ну, мы не знаем, я в такой ситуации не был, что прямо. Надеюсь, я не буду. <laughs>
Да-да-да, не дай бог, как говорится. О, вижу, вижу, пи***.
Есть?
Есть, да, шевелится.
Хорошо, хорошо. Якщо я казав, що той кидок, який здійснив Жора, був чимось таким, знаєте, як в бейсболі крученим, то це взагалі якась магія Копперфільда. Ніхто не вірив, що можна попасти в такий маленький отвір. Але дивіться самі, що відбулося. Я особисто був в шоці. А, наша пехотка приостановилась немножко. Шевелится?
Да-да-да-да.
Он, он в норке сидит. А, ру- ручку, ручку видишь. Бачите, його навіть не видно, він руку одну дістав з червоною пов'язкою. Ми його помітили. Ну, якби не ворушився, то... Хоча все одно наша піхота туди би дійшла і з ним би домовилася. Тому що так, що так, але фраг зараховується Жорі.
Да, но у него, типа, видишь, что-то заложено перед норкой, типа.
Так ничего страшного. Просят, чтобы он вышел из норки. Выходи из норки.
Бля, что такое, сука?
Ой-ой-ой-ой-ой!
Братан!
Ой-ой-ой-ой-ой!
<laughs> Ебать копать, сука!
Жора, да ты снайпер! Прямо туда.
Фу!
Хорош, хорош.
Вон он, смотри, труп нахуй.
Погиб за родину, да? Як можна попасти в таку шпаринку? Просто вог підкрутило, я не знаю, чи це нам вітер допоміг, чи якісь вищі сили. Ну, але насправді це майстерність Жори. Отже, друзі, то був неймовірний день. То був день, коли третя окрема штурмова бригада показала, на що вона здатна у прямому бою з вагнерами, з кращими, мабуть, з вагнерів, які там були. Вагнерів розмотали, це була перемога. Ми також приймали посильну участь, давали інформацію, скидали боєприпаси.
Жора тоді набив чимало кацапів. І ми для себе зрозуміли, що воги – це прям тема, що це ключ до перемоги, і що ми тепер будемо, окрім коригування артилерійського вогню, займатися також цим. Друзі, дякую за перегляд. Ще раз, зайдіть, подивіться це на телеграмі, тому що е, з цензурою там дуже багато чого непомітно, особливо ці снайперські скиди. Дякую вам за увагу. Повторюся, разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!